Привіт, малята! Я киця Мурка. Нарешті настала весна. Від теплих сонячних промінчиків першою прокидається верба і розкриває свої бруньки. А з тих бруньок з'являються пухнасті м'які вербові квіточки, які називаються котики. Я буду дуже рада, якщо ви подаруєте мені букет таких котиків.
Малята, пропоную зробити для Мурочки аплікацію з вербових гілочок. Але спочатку підготуємо ручки. Киця рано вранці встала, потягнулась, промурчала і сказала киця няв, щоб сніданок подавав. Але я не розгубився, з кицею кашею поділився. Для роботи нам потрібні аркуш картону, колір можете обрати за бажанням, папір коричневого кольору, клей, пензлик, ножиці, клейонка і шматочок вати. З неї нам треба зробити багатенько вербових котиків. Ось таким способом. Відриваємо невеличкий шматочок вати і скочуємо його між долоньками у кульку.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав?
Вирізати вербову гілочку з паперу коричневого кольору нам допоможуть батьки.
Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур?
Ось тепер у нас все готово і можна приступати до наклеювання.
Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, то коли Це чув? Няу! Мур! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Малята, дякую вам за такий чудовий букет. Він мені дуже подобається. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!